Мир вам, дорогі друзі! В цей святий день суботній Біблія закликає, щоб залишити працю повсякденну, турботи свої, переживання, щоб відкласти це все в сторону і мати роздуми над Словом Божим, поділитися з ближніми своїми, своєю вірою, своїм свідченням. Я хотів би поділитися коротенько із своїми роздумами, які на цьому тижні я мав, коли читав Євангеліє від Луки. Це сімнадцятий розділ, я коротенько зачитаю з першого тексту. І сказав він, мова про Ісуса Христа, і сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз, звернувшись до тебе, говорячи «каюсь», вибач йому. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу? Але чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму. А потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все, що вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Такий діалог відбувся у Господа із своїми учнями. На початку Господь звернув увагу на важливість, щоби не завдати навіть найменшої причини для спокуси ближнього нашого. Що це дуже важливо в першу чергу для нас. Тому що Господь каже, якщо ми є причиною спокуси для ближнього, то нам буде горе. Бог це дуже, ну, Бог за це дуже серйозно запитує. І ми можемо ставитись до ближнього як, ну, він найменший, так названо. Ми можемо не бачити якогось, знаєте, особливості в цієї людини. Але Господь дуже серйозно ставиться до цього питання. І Він говорить про те, що потрібно мати вибачення в серці до ближнього, навіть коли він помиляється, бути, мати співчуття і, і готовими пробачити неодноразово. Коли учні слухали оце повчання, вони задають, ну, просять, звертаються з таким проханням у відповідь і кажуть: додай нам віри. Тобто, я так розумію, що вони сприймали, що їм потрібна віра, віра для того, щоб бути, ну, правильно жити, щоб виконувати ці настанови Господні. І Господь не говорить, що це вони помилковий висновок зробили. Він навпаки відповідає на їхні питання про віру. Говорить про те, що віра починається, знаєте, от як порівнює з найменшим зернятком, що вона може зрости. От, і дає певні такі рекомендації, приводить приклад слуги, який, ну, якому дають завдання послужити, виконати. І от каже, беріть приклад, що і ви маєте мати таке ставлення, як у той слуг, як у ті слуги, що вони просто розуміють, що вони виконують вказівки свого господаря. Тобто це, це все у відповідь на прохання про віру. Чому віра така важлива? Христос навіть от тут же в Євангелії в наступному розділі, Він говорить про те, що коли Син Людський прийде, повернеться, то чи знайде він віру на землі? Це вісімнадцятий розділ, восьмий текст. Та Син Людський як прийде, чи він на землі знайде віру? Слово Боже, Біблія закликає до віри, Євангелія закликає. Перше, що проповідував Христос, про покайтеся, віруйте в Євангеліє. Пророки, Іван про це проповідував, про те, що потрібно вірити. Апостол Павло цікаві слова записав, коли звертався до свого помічника Тимофія. Це друге послання до Тимофія і перший розділ. І він пише в листі своєму до Тимофія, пише, що п'ятий текст. «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії, певен же я, що й тобі вона оселилась». Апостол згадує, приводить на пам'ять нелицемірну віру оцього молодого учня, християнина Тимофія. І він згадує його віру, згадує, що ця віра, вона в ньому оселилась завдяки, я так розумію, завдяки прикладу його мами, його бабусі. І каже, я впевнений, що вона в тобі є, ця віра. Це важливо. Господь каже, чи я знайду віру на землі. Учні кажуть, додай нам віри, додай нам віри. Що собою представляє віра? Ми багато, знаєте, в, в церкві є основи віровчення, основи віри, в що ми віримо. Ми віримо в багато речей. Ми віримо, що буде повернення Господа нашого Ісуса Христа, що буде, що Господь, як обіцяв, Він знову прийде. Це Біблія вказує. Ми віримо, що потрібно додержувати Божі заповіді. Ми віримо, що Біблія слово, є Словом Божим, тому що те, що писали пророки, це вістка, яку Бог давав пророкам, щоб вони залишили для кожного, хто живе на цій землі. Але якщо говорити про саме основне і саме важливе в питаннях віри, то Слово Боже говорить про, про те, що номер один в питаннях віри, Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, і ми читаємо з третього тексту. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що Його, що Його ти послав. Коли Ісус запитував учнів, за кого вони вважають Його, свого вчителя, то Симон Петро, це Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, Симон, шістнадцятий розділ, шістнадцятий текст. Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Хоча Петро був одним із, із тих, на кому дійсно хто були е, засновниками Божої церкви. Це один із учнів Ісуса Христа. І апостоли були засновниками церкви. Але коли Господь говорить про е, те каміння, з якого Він будує церкву, то в першу чергу Він звертає увагу на сповідання віри, що саме на сповіданні віри е, будується церква, правдива Божа церква. І Христос каже, що це сповідання, правильне сповідання, яке не плоть і кров, не розум Петра, а Бог, Отець, який на небесах відкрив. Це сповідання про те, що у Бога є син. Так, так сповідував апостол Петро. Він каже, ти Христос, син Бога живого. Що є дві божественні особистості. Є Бог і є Божий син. В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі ми також читаємо, Христос, коли говорив про те, що Він залишить цю землю і повернеться потім знову, то на цей час Він звертав увагу, як важливо вірувати. чотирнадцятий розділ, перший текст. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що я йду приготувати місце для вас, а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви». Ісус Христос говорить, що потрібно вірити в Бога і потрібно вірити в Нього, в Божого Сина. Тобто основа основ віри, хоча ми віримо в те, що потрібно додержувати заповіді Божі, багато є принципів, в які ми віримо, згідно Біблії. Але основа основ – це вірити в Бога і в Божого Сина. Е, тому що якщо ми віримо е, і довіряємо Богу, то, звісно, ми будемо довіряти і то всьому тому, що Бог нас навчає в своєму слові. І в заповіді, і в Божі всі вказівки будемо виконувати. І от коли Христос говорить, відповідає на прохання учнів, щоби додати віри, щоби укріпити віру, що це дійсно дуже великий скарб, де нам взяти цю нелицемірну віру, то він говорить, приклад приводить. Приклад каже, хто з вас, мавши слугу, ну, в той час були раби, які виконували вказівки своїх господарів, він каже, хто з вас, е, дякує тому слугу, своєму слугу, рабу, який виконав його вказівки. І він каже, так і ви, коли виконаєте е, все, що вам наказане було, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Тобто в питаннях того, щоб укріпити, додати віри, е, правдивої віри, нелицемірної віри, як апостол Павло називає Тимофію, Ісус говорить таку, ну, пораду, що потрібно просто в простоті серця виконувати всі Божі вказівки. Потрібно уважно звернути на увагу на все те ж, на всю ту науку, яку Господь дав своїм, е, своїм учням і нам сьогодні з вами, і просто в простоті серця виконувати. Від цього буде збільшуватись наша віра. Від цього додається наша віра. Ну, це так він відповідає учням на їхнє прохання. Він каже, воно може починатися з маленького зернятка, як гірчичне зернятко, воно дуже маленьке, але воно потім виростає і помножується до таких масштабів, що це можна порівняти з неймовірним. Він не в буквальному розумінні говорив про те, що там дерева пересаджувати і з коренем виривати, а це просто, ну, якби, мається на учні ми не знаходимо, щоб учні таким займалися. Мається на увазі, що наслідки будуть кардинальними, великими, якщо буде справжня віра, правдива, нелицемірна віра. І для того, щоб це відбулось в житті віруючої людини, потрібно просто практикувати послух. Послух Божим усім вказівкам, навіть найменшим. На жаль, часто люди вибирають, кажуть, ну це важливе питання, а це другорядне питання. Але Слово Боже говорить про те, що нема другорядних питань. Е, втрата віри, втрата Божого благословення відбулася від тоді, коли перші люди, Єва, Адам, вони, ну, якби прийняли рішення, що в якихось таких питаннях, ну, невже там взяти фрукти з якогось дерева, Бог так, це так важливо, що Бог, що Бога це засмутить, і будуть якісь погані наслідки. Немає другорядних питань.
Будь-яке, будь-який непослух перед Богом, якщо ми не, не слухаємо якісь вказівки Бога, то будь-який непослух є образою, є неповагою до нашого Господа. Тому е, нехай Господь благословить усіх нас, щоб нам в простоті серця говорити, ми зробили лише те, що мали зробити. Ми в простоті серця виконали всі вказівки Божі. Нехай благословить Господь усіх, хто щиро його любить, бути слухняними усім Божим вказівкам, і нехай щира, нелицемірна віра буде в серці кожної, кожного, хто любить Господа.